Вибори закінчились. Починаючи від сьогодні на Прикарпатті є висока ймовірність того, що по всій області аварійно вимикатимуть електроенергію. Аварійні відключення відбуватимуться по всіх регіонах Західної України через складну ситуацію з постачанням вугілля на Зміївській, Придніпровській та Трипільській ТЕС, на яких вугілля залишилось на десять повноцінних робочих днів. Тому, щоб залишити споживання енергії у рамках виділених лімітів, для кожної області у час найбільших навантажень енергетики змушені виключати електрику.
Ліміт потужності, який зараз доведений до області, він складає там триста сімнадцять мегаватт. Фактично ми споживаємо більше чотирьохсот. Ліміт такий низький, ну, тому що такий баланс електроенергії. І ну, нам доведеться втискатися в цей ліміт. І якщо область буде виходити за межі цього ліміту, то будуть запроваджені графіки аварійних вимкнень.
Проте самі споживачі можуть довести аварійні виключення до мінімуму, стверджують в обленерго. Альтернативою виключення може стати економне електроспоживання.
Ми можемо зробити свій вклад в економію електроенергії, в економію ресурсів, в економічну, еко-, енергетичну безпеку держави. Кожен може зробити свій невеликий посильний вклад, обмеживши споживання електроенергії. Тому що зараз в основному ріст споживання йде за рахунок побуту. Це не промислові підприємства, і вимкнення їх не дасть такого ефекту, як треба, особливо в нашій області. А по населенню є можливість кожному зробити свій вклад в те, щоб ми проходили зиму нормально.
Виключення електроенергії очікується по всій Україні. Планові вимкнення відбуватимуться у вечірній та ранковий час. Точні графіки буде оприлюднено згодом.